Рідкі шпалери – це новий тренд в дизайні інтер'єру. Мій вибір перших рідких шпалер від магазину YURSKI Лаванда шістнадцять тринадцять. Працювати з рідкими шпалерами дуже просто. Все, що нам буде потрібно, це рідкі шпалери, відерце, пакети, прозорий шпатель та вода. Відерце, як у мене, я купила в Аврорі дванадцять літрів і я кладу лише половину пакету рідких шпалерів. Трохи перемішую у сухому вигляді. Після заливаємо гарячою водою сорок плюс градусів на чотири-п'ять літрів та трохи перемішуємо. Запакуємо все це під двома пакетами і залишимо готуватися на дві години, як написано на пакунку. Після двох годин у нас виходить отака каша. Беремо невеличкі шматочки і наносимо прозорим шпателем. У мене криві стіни, тому рідкі шпалери для мене це ідеальний варіант бюджетного ремонту. Всі недоліки стіни будуть приховані. Роботу роблю із перервою в дві години, стиків, як на паперових шпалерах, не буде. По результату у нас буде ось такий ніжний колір. Лаванда шістнадцять тринадцять. Дякую за увагу!